На жаль, ситуація така, що обидва варіанти, вони є і несприятливими. І продовження війни є досить складним, тому що Рамштайн в тому вигляді, який нам запропонували без Сполучених Штатів Америки, буде дуже сильно відрізнятися, що з зброєю, щодо за наданням даних розвідувальних, щодо можливості, зокрема, обстрілу території Російської Федерації, щодо грошей. Тобто це буде трохи інша, третя вже така війна, третій етап війни. От. І тому якби його буде вести складніше, ніж, ну, тобто буде складніше. А якби ця мирна угода, вона теж не передбачає ні, ну, судячи з цього, ніяких зрозумілих гарантій, ніякого зрозумілого майбутнього в плані там вступу в цьому році в ЄС чи якихось інших економічних зрозумілих позицій, як Україна зможе жити і розвиватися далі. Тому, ну, фактично обидва варіанти є неприйнятними, але який буде вибрано, ну, той буде вибрано.